Та південно-західний вже так розбудовується, що вже скоро не впізнати. Кожного разу їдеш, бачиш вже якісь нові райончики, будинки. Дуже активно, такі тут прикольні комплекси. До речі, все є. Проїжджаєш там і нова пошта, і барбери, і аптеки, і магазини. Я тут був в гостях в цьому комплексі. Ну прикольно, двір закритий, гарний, прибудинкова територія гарно облаштована. На тобі і барбери, що хочеш, меблі, кофеїни, півасик. Пожалуйста, ворота. Є там такі будиночки окремо стоячі на території. Та правильно. І тут є куди будувати, тут можна ще одне місто, блін, е, збудувати на цих е, пустирях, на цих полігонах. А то в центрі вже лізуть у, у дворах. У дворах будинків будують нові будинки.